Вітаю вас на своєму каналі, мої шановні глядачі і слухачі. Дякую вам за вашу увагу, за підписки. Сьогодні ми зробимо бліц. Я виписала декілька питань, які дуже часто обговорюються зараз на просторах інтернету. От і зараз ми у Таро попитаємо про ці питання. Чому затримують Тауруси? Чому Німеччина дуже багато каже про ці Тауруси, а все ніяк їх нам не поставить? Ось і питаємо. Чому затримують Тауруси? Розумієте, їх не те, щоб затримують. Тут питання трошечки в іншому. Карти показують, що, ну, це Шольц, да, який каже про цю допомогу, яку вони обов'язково дадуть, але тут є сумніви трошечки. В чому? Зараз я вам покажу карти, <laughs> які випали. Тут не відмова ні в якому разі, тут не про відмову. Тут ось про що йде, що якщо давати ці ракети Тауруси, то до них потрібно надавати людей. Бачите, тут люди є, тобто це ці спеціалісти, які вміють обслуговувати чи то техніку, чи щось. Тут якесь таке питання виникає, що окрім ракет треба дати людей. А якщо дати людей, то це виходить, що як війська Німеччині будуть на території України, розумієте? А Німеччина не підписувалася на те, щоб її війська цієї країни зайшли в Україну, так, поки йде війна. Тобто оце така розбіжність, що робити, тому що треба обов'язково дати спеціалістів, а це буде виглядати, як буцімто в Україну зайшли війська Німеччини. Це те, до речі, про що і каже Макрон, так, що зайдуть війська НАТО, і це буде так виглядати, розумієте? А ну-ка. Чи врешті-решт нададуть ці ракети? Знову ж таки, опять ті самі карти показують, що так, він хоче надати це, він хоче надати цей ресурс, але тут ідуть таке консультація з спеціалістами для того, щоб це не виглядало, щоб це не було якби ескалацією, що заходять якісь війська зі сторони Німеччини. Ось тому відбувається оця затримка. Наступне питання. Ну, це питання розглядали вже декілька майстрів, але все ж таки ми теж подивимося. Це про саме той момент, коли Зеленський був в Одесі, знаходився, і там десь поруч впала там чи бомба, чи шахед, я точно не знаю, що там відбулося, але буцімто це виглядало як замах саме на нашого президента. Ось і питання, чи дійсно це був замах, чи це випадковість?
Чи дійсно був замах на нашого президента? Дивіться. Десятка мечів – це і є покінчити з імператором. Зробити так, щоб, ну, закінчилося. Але це, знаєте, як було зроблено, ну, трошки чи невміло, чи трошки не так скоректовано. Тобто хотіли багато, отримали мало. Це дійсно був замах. І, до речі, він проплачений, цей замах. Що це за людина? Людина, яка, дивіться, тут п'ятірка жезлів. Це людина, яка і вашим, і нашим. Тобто, як сидить на двох стулах, так, як якась боротьба, як конкуренція. П'ятірка жезлів – це карта конкуренції. І тут карта сили, тобто це людина, яка має якийсь вплив, яка, знаєте, не остання людина, а оце карта шпигуна. Тобто це однозначно було сплановано, залучена якась певна людина, прорахований час, прораховане пересування нашого президента, де він буде, як це саме буде. Ну, але, бачите, не вдалося. Це дійсно зроблено, шпигун, проплачений шпигун дійсно був підключений, і це ніяка не є випадковість. Ну, тут знову таке питання про Залужного, якого призначили послом у Великобританії. Ну, сьогодні в мене на моєму каналі ролик є такий об'ємний, я роздивилася вже це питання. Тут просто дійсно хочеться ще раз якби перепитати у Таро, як це призначення Залужного на посаду посла у Великобританії, як це вплине, ну, для перебігу війни, скажімо так, в Україні. Зараз ще раз перепитаємо, як це для України? Тут мені зразу показують історію, як військова людина, король мечів, так, відправився далеко, але він як зірка, на яку націлені уваги, очі, тобто якось не просто так, так, який, можливо, чомусь буде якби навчатися. Ну, карти такі випадають, я вам показую, як навчання йде, як, ну, якесь навчання. Але я не можу сказати, що це погано, все ж таки паж кубків – це, в принципі, добрі новини для України. І ще для України. Ну, вирішення проблем. Вирішення проблем про допомогу. Дивіться, людина військова дійсно буде, ну, як посол, зрозуміло, він буде виконувати функції посла, але все ж таки якийсь мати вплив там буде поступово, поступово, і це буде нам як допомога. Тільки тут ось карта сімка пентаклів, це дайте час. Звісно, це не відбудеться завтра, не відбудеться сьогодні. Дайте якийсь час, і ми пожнемо плоди певні. Тобто це не є дуже погано для України. Не переймайтеся. Наступне питання. Ага. Директор МАГАТЕ зустрівся з Путіним. Питання. Про що говорили? Директор МАГАТЕ зустрівся з Путіним. Про що йшла розмова? Так. Навіщо директор МАГАТЕ зустрівся з Путіним? Навіщо?
Промацати ситуацію. От дивіться, промацати ситуацію, ну, як спеціаліст, консультація спеціаліста з магом, ну, поговорити про щось конкретне. Ну, можливо, вони розмовляли про Запорізьку станцію і про якісь обмеження. Про обмеження і про запевнення, що нічого не станеться, що все буде добре. Дивіться. Значить, оцей директор поїхав з Путіним розмовляти про наскільки все небезпечно. Знаєте, я вже скажу простою мовою. Чи дійсно ти погрожуєш ядерним вибухом? Ти це дійсно хочеш зробити? Чи я маю бути спокійний, що ти цього не зробиш? Чи в тебе є якісь певні кордони і обмеження якісь? Це дійсно так? Тобто промацати ситуацію поїхав, прощупати. Тому що, ну, Путін останнім часом дійсно такі заяви викидає, то ось цей директор поїхав про це побалакати. До речі, у них є тісний контакт. Вони це не один раз вони розмовляють, не один раз. Ну-ка, давайте ще запитаємо, чи має цей директор, ну, від Путіна щось? Має щось від Путіна? Кожен з них захищає свої інтереси, Путін каже своє, він каже своє. Добре, чи має щось? Має, має. Оце, бачите, це якась винагорода. Тобто, ну, якісь подарунки від Путіна цей спеціаліст, скажімо так, отримав. Розмовляли про ядерний вибух, чи буде він, чи не буде. Отак. Ага, і ще тут таке питання дивне. Не знаю, де ви його знайшли, я такої інформації не чула, але ви питаєте. Медведчук хоче повертатися в Україну. Ви таке собі уявляєте взагалі? Медведчук хоче повертатися в Україну. З чим це пов'язано? Вообще, я не знаю, це взагалі реально? Медведчук повертається в Україну? Добре, запитаємо. Чи дійсно є такий момент, що Медведчук хоче повернутися в Україну? Король жезлів прийшов, тобто, ну, самого показують. Ля-ля-ля, щас я вам розкажу. Я не знаю, як це можливо. Можливо, у нього не всі дома, але дивіться, про що йде мова. Дійсно, Медведчук, я не знаю, чи то розмови з кимось, зустрічі, якісь розмови з певними людьми, такі непогані розмови, про те, що коли відбудеться ну, зупинка війни, тобто, ну, перемога, скажімо так, це досягнення чогось певного. Коли буде встановлена справедливість, то мене вигнали, але я можу бути корисним. Я можу бути корисним. Розумієте? Дивіться, тут ще карта шістка пентаклів, тобто як будто би Він таке відчуття, що він хоче повернутися і щось виконувати в Україні, і каже, це буде доцільно. Якось дивно. Ну, але я питаю карти, якби фініш, що то до того. Ну, це показують, по-перше, карта ілюзій, це якийсь бред, буде це чи не буде, але скоріше всього не буде. Ніхто його в Україну не допустить. Але чомусь він так думає, що по завершенню війни Україна може, не то, що в ньому, як попит якийсь на нього є, чи як будто би він для України може чимось бути корисним. Можливо, тут він думає, що якщо там зміниться влада, ну от щось таке. Але розмови про те, що Медведчук хоче повернутися, це не просто коливання повітря. Розмови про це йдуть, як це не дивно. Ну, але карти показують, то хай він спершу піде вилікується, можливо, консультація психіатра потрібна, я не знаю. Так, а ну, ось чому Ніккі Хейлі зняла свою кандидатуру? Ніккі Хейлі, та, яка балотувалася на пост президента в Америці, і дуже багато було розмовів, що в неї, в принципі, можуть бути і непогані перспективи. Перспективи це якби не зараз, а потім. Але тут раз, і вона зненацька зняла свою кандидатуру. Що відбувається? Чому вона зняла свою кандидатуру? Їй погроза. 10 мечів зразу випали, причому тут така серйозна погроза, тут шантаж. Шантаж іде, коли щось людині таке кажуть, що якщо ти не зробиш, то тобі буде десятка мечів. Ну, це виглядає навіть як вбивство. Питаю, чому вона пішла? Тому що це хтось натиснув, хтось, карта десятка мечів, вона показує про штучне закінчення, примусове, дуже болісне, дуже вразливе. Це виглядає як шантаж. Вона боїться компромату. На неї є якийсь компромат, і їй поставили умови. Якщо так далі буде, то ти можеш дуже пожалкувати. Є якийсь компромат, і вона просто вирішила. Що вона вирішила? Вона лишається при своїх інтересах. Так, карта уповільнилася, має певні якісь обмеження, кордони. Тобто, дійсно, вона зняла свою кандидатуру, але що буде далі? Знаєте, я не знаю, що відбудеться. Події будуть змінюватися настільки блискавично і все одно, ну, розумієте, на картах, звісно, імена не написані. Ми питаємо про Ніккі Хейлі, але вона, бачимо, що зняла свою кандидатуру, так? Вона не буде приймати участь в перегонах, принаймні зараз. Але я не знаю, про що йде тут мова. Тут жінка, дивіться, тут випала королева Пентаклів, яка пережила скруту, темні часи, а шістка кубків – це карта повернення з минулого, тобто є повернення. Дуже різкі, блискавичні, сильні зміни. Тут або, знаєте, компромат на компромат буде наритий, або я не знаю, що це відбудеться, але якась жінка все-таки буде приймати участь у перегонах на посаду президента Америки.
Або це ця Ніккі Хейлі все ж таки повернеться, і це буде дуже неочікувано. Це буде як сніг на голову. Це буде жінка, яка має якусь силу. Може, за цей час вона <laughs> нариє якийсь іще компромат, чи набуде якусь силу, чи якийсь захист. І тут знову-таки на арені виникає жінка. Або це вона, або це ще якась жінка. Тобто, ну тут, розумієте, тут такий хаос якийсь відбувається. Тут компромат на компромат, отак. І тут задіяно дуже багато людей і дуже багато грошей. Побачимо. Але в мене таке відчуття, що вона або це вона повернеться все ж таки і знову буде балотуватися. Все ж таки до цих президентських виборів ще дуже тривалий час є, майже 8 місяців, то за цей час можна будь-що змінитися. Або вона себе знову виставить, або буде якась інша жінка, але жінка буде приймати участь в цих виборах. Ну, а на Ніккі Хейлі зараз дуже просто тиснуть. І якийсь компромат. Так, що іще тут є? А, тут іще Вікторія Нуланд йде в відставку. Чому? Питання. Вікторія Нуланд йде в відставку. Чому? Що відбувається? Чому Вікторія Нуланд йде в відставку? Чому? А ви знаєте, аналогічна ситуація, як і з Нікі. Тут хтось на неї тисне. Ось люди поговорили, і хтось вплутується. Дві трійки – це коли є обставини або факти, або люди, які тиснуть, які роблять її існування неможливим. Десятка жезлів, коли вона не може якийсь тягар нести. Ну, це знову або компромат, або якийсь тиск. І тут стоїть імператор, вона комусь дуже заважає, якомусь імператору дуже заважає, і він їй, як то, не то, щоб дав би вибір, а просто сказав щось таке, коли вона каже, я виходжу з гри. Отак от. І що вона хоче? Знаєте, що я вам скажу? Вона хоче піти красиво з незаплямованою репутацією. Вона хоче лишитися імператрицею. Тобто жінка, яка щось, ну, творча натура, яка щось вкладала, яка щось робила. Імператриця – це дуже висока посада. Вона каже, я піду для того, щоб потім мене не поплюжили, для того, щоб моє ім'я лишилося на висоті. Отак от, з незаплямованою репутацією хоче піти. Ну, якийсь компромат. Так, тут Пекін заворушився і Лі Хуей поїхав по всьому світу. Ну так і так, питають, чого, що трапилося. Ну так і да, цей товариш пекінський поїхав подорожувати, в багатьох країнах він хоче побувати і в Росії теж. То яка ціль? Яка ціль у цього посланця від Китаю, який поїхав по всім країнам світу, що він хоче? Що хоче? Дуже багато зустрічей показує. Зустрічі, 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 але так все по-доброму. Що він хоче?
Хоче пощупати, звідки дує вітер. От дивіться, карта зустрічі випала. Ну, це він, можливо, як сам, здалеку. Зараз я вам покажу всі карти. Тут шістка мечів, з'ясувати все, туз мечів, паж пентаклів, зірка. Про що тут йде мова? Хоче з'ясувати, хто з ким товаришує, хто з ким вже побив горщики. Тут ще вісім мечів випало, воно в руки мені просто не влазить. З'ясувати, хто з ким товаришує, хто вже з ким не товаришує, хто насправді що планує. Тут якби прощупати ситуацію. І, можливо, чи коли буде фініш, все ж таки вісім мечів – це карта обмеження, стагнації, це коли, можливо, це йде мова, якби повинна закінчитися війна, а тут Китай лишається якби позаду. Так, так от, щоб задніх не пасти, щоб просто бути в курсі всіх подій, з'ясувати, хто є на сьогодні зірка, хто є на якій позиції. Це просто прощупування. Прощупування. Тут немає якоїсь певної цілі. Тут просто з'ясувати, що відбувається в світі, з перших вуст почути, хто що планує. Чи правильно зробила Олена Зеленська, що відхилила запрошення до Байдена на виступ? Да, відхилила. Дивіться, як карти показують. Дивіться. Тверде рішення, ну це запрошення, рішення, а це закритися, відступитися від зустрічі з поважною особою. Зробила. Моє запитання і ваше запитання, чи вірно це? Чи вірно це? Зараз я вам скажу. Знаєте, скоріше всього, це була помилка. Показую. Справедливий страшний суд і п'ятірка мечів. У тієї сторони виникне незадоволення трохи. Чому? Ну, дивіться, якщо вас запрошує на зустріч діючий президент Америки, незалежно від того, яке в нього майбутнє, чи буде він надалі, чи президентом він не буде, але на сьогоднішній день він ще майже цілий рік президент, так? І відмовитися від його пропозиції, ну, карти кажуть, це не є погано, тому що хто знає, будуть вони нам допомагати чи не будуть, а допомагати будуть. І приймати участь в житті України вони будуть до самого переможного кінця, так? Але на моє питання, чи, ну, правильно вона зробила, чи ні, скоріше всього, ні. Десятка жезлів, тут трошки вийшов перебор. Ну, так, як мені карти показують. Не треба було. Треба було все ж таки це запрошення прийняти. Треба було. Ну, вже що вдіяно, то вдіяно. Таке. Ну, а наразі запитання закінчилися на сьогоднішній день. Я вам дуже дякую за вашу присутність і до побачення, до наступних зустрічей.